Зачитаю з Матвія, 5 глава, з 14 по 16 вірші. Матвія, 5 глава, з 14 по 16 вірш. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Завдання світла – це світити, показувати нам речі і показувати нам дорогу, щоб людина не спіткнулася. Ісус Христос назвав віруючих людей світлом для світу. Потрібно проаналізувати своє життя, чи є у нас хороші та позитивні зміни після того, як ми увірували в Господа. Якщо є позитивні зміни, значить світло Боже здійснило свою роботу і в нашому серці. І Слово Боже, яке до нас поступало, воно проросло в нас. У Євреям 4 глава, 12 віршом записано. Євреям 4 глава, <clears throat> 12 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Внутрішня темрява людини освітлюється світлом Божим. Людина запалюється від Божого світла і починає сама світити. Світло Боже не має нічого спільного з тьмою, і тому на нас є дуже велика відповідальність бути світлом для світу. Світло всередині нас запалив Господь Ісус Христос. Це світло повинно світити чим далі, тим більше, незважаючи на те, що, можливо, наше фізичне тіло старіє. Наші слова не повинні розходитися із нашими ділами. Якщо розходяться, то наше світло перестають помічати, воно вже не світить. Апостол Павло говорив у 1 Коринтян, 9 глава, 27 вірш. «Але не вмертвляю і зневолюю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Коли Слово Боже вселяється у нас рясно, то світло всередині нас світить, зрозуміло і для людей. Але якщо всередині нас немає Слова Божого, ми не можемо бути світлом. Якщо ми всередині наповнені світлом Божим, то воно буде з нас виходити. Тому що Ісус сказав: що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Так важливо нам дивитися на оточуючих людей Божими очима, тому що коли ми дивимося на людей Божими очима, ми дивимося на них з любов'ю, бажаючи їм спасіння.
Необхідно освітлювати людям дорогу, щоб вони побачили напрямок до Небесного Отця. Наше завдання вказати їм дорогу до Христа та дати їм вихід з їхньої ситуації. Можливо, це не станеться дуже швидко, але потрібно розуміти, що Ісус Христос прийшов, щоб урятувати людей і показати їм шлях. Якщо ми є світлом Божим, то Господь хоче робити добрі справи через нас, хоч ми і недосконалі, але Бог спрямовує нас, бо ми світильники Божі. І тому, якщо ми покажемо собою Христа, Христос запалить інших людей, як і колись запалив нас. І на заключення хочу побажати, щоб Господь допоміг нам робити добрі справи, дивлячись на які люди прославлятимуть Батька нашого Небесного. Амінь.